Приготуємо дуже смачний м'ясний хлібець на великодні свята. Для приготування ми беремо п'ятсот грам свинини та п'ятсот грам курячого філе. Добавляємо дві цибулі та чотири зубчика часнику і перебиваємо все блендером або м'ясорубкою. У готовий фарш ми додаємо одне яйце, вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока та додаємо одну столову ложку манки. Тепер додаємо сіль за смаком. На цю пропорцію я додаю півтора чайної ложки солі. Перець чорний мелений, паприка копчена одна чайна ложка, базилік сушений. Також додавала ще сушений часник і е, одну чайну ложку гірчиці в зернах. Тепер нам потрібно дуже добре вимішати цю всю цю м'ясну суміш. Після того, як ми вимішали нашу суміш, ми залишаємо на півгодини для того, щоб розбухла манка. А тоді вже готуємо нашу форму для випікання, застеляємо її пергаментом. Та починаємо викладати наш фарш і добре його утрамбовуючи. А тепер нам потрібно добре постукати формою для того, щоб вийшло зайве повітря. І все, ставимо випікатися в духовку при сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Через сорок хвилин ми змащуємо кетчупом або томатною пастою та присипаємо кунжутом, зернами гірчиці або за бажанням. І ставимо ще на десять хвилин допікатися. І ось все, виходить у нас така смакота. Це дуже смачно, а саме головне, що це приготовлено в домашніх умовах. Тому смакуємо!